Вітаю вас на уроці з української літератури. Що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Що таке наймитська, солдатська, рекрутська та жовнірська пісня? Відкрийте, будь ласка, ваші зошити та запишіть в них сьогоднішню дату. Та відкрийте підручники на сторіночці шістнадцятій. У наймитських піснях йдеться про долю наймита, тобто людини, що була вільною, жила на рідній землі, проте через бідність змушена була тяжко працювати за мізерну платню, іноді далеко від рідного дому. Члени бідних родин узимку наймитували в містах, навесні та влітку ходили на строкову службу в південних степах. Хазяї давали їм найважчу роботу і платили якнайменше. Працювати доводилося від світання до смеркання, а в неділю і свята наймити випасали худобу. Наймитами здебільшого були хлопці до вісімнадцяти років і літні чоловіки, а також дівчата й жінки. Герої, героїні наймитських пісень нарікають на тяжку працю, сумують за своєю родиною. До групи наймитських пісень належать строкарські, що мають свої особливості. Людей, що наймалися на службу до господаря чи поміщицької економії на певний термін, строк, називали строкарями. Вони одержували платню наперед, зобов'язуючись її за визначений час відробити. На це йшли селяни, яким загрожували забрати хату за несплату податків чи з метою заробити грошей для відкупу сина від рекрутчини. Це й спричинило появу строкарських пісень. У них основний акцент зроблено на закабаленому становищі строкаря, бідування якого можуть змінитися лише із завершенням терміну, а він часто тривав кілька років. Одна з найпопулярніших строкарських пісень «Ой, матінко-вишня». Ой, матінко-вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я не привишня. Ой, матінко, зірко, як у строці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я всіх боюся. Бо я всіх боюся, як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче, то й не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька, та й за мною плаче. Та й за мною плаче, як піду я понад лісом, щось у лісі туже. Щось у лісі туже, ой то ж моя рідна ненька робити не здуже. Робити не здужа, ой хіба ж ти, моя ненько, води не, не носила. Води не носила, чом ти мене маленькою та й не притопила.
Та й не притопила, ой хіба ж ти, моя ненько, грядок не копала, грядок не копала, чого ж ти мене маленькою та й не прикопала, та й не прикопала, як піду я понад яром, та й гляну в провалля, та й гляну в провалля, чужим діткам життя гарне, а в мене горювання. Скажіть, будь ласка, яка основна тема пісні «Ой, матінко-вишня»? А які емоції та почуття виражаються в пісні? Які образи та символи використано в пісні і що вони означають? Як роль матері розкривається в тексті пісні? Які художні прийоми використано для створення образності в пісні? Як пісня відображає традиційні українські цінності та звичаї? Який настрій створює пісня? Про що пісня «Ой, матінко-вишня»? Цей твір розповідає про молоду дівчину, яка відчуває себе покинутою і самотньою в чужих краях. Вона розмірковує про свою важку наймитську долю. Дівчина у розпачі, що матір віддала їй працювати в найми. Героїня сприймає своє життя як низку страждань і задається питанням, чому її мати не позбавила її від цих мук ще в дитинстві. Пісня передає відчуття безнадійності, створюючи глибоко емоційний образ жінки, яка вимушена важко працювати на чужих людей. Автор – це народна пісня, наймитська пісня суспільно-побутова. Тема – розповідь про страждання наймички, яка вимушена важко працювати на чужих людей далеко від дому. Провідним мотивом цієї пісні є страждання дівчини через важку наймицьку долю, туга за домом та мамою. Настрій пісні тужливий, сумний. Художні засоби, які використані у цій пісні, це писливі звертання, риторичне питання та паралелізм. Наприкінці вісімнадцятого століття в Україні було ліквідовано козацькі війська і запроваджено рекрутство. У той час служба у війську була фактично довічною. Якщо рекрут не загинув на війні, то повертався додому слабким і немічним. У дев'ятнадцятому столітті служили двадцять п'ять років. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року рекрутські набори замінили загальновійськовою повинністю, а назву рекрут на солдат. Термін служби час від часу зменшували, і на початку двадцятого століття він уже становив п'ять років.
Проте умови служби не змінювалися. Виснажлива муштра, багатогодинне стояння на варті, жорстокі покарання за найменшу провину, неякісне харчування, холод, бруд у казармах, тяжкі походи, криваві бої, поранення, каліцтво робили солдатське життя нестерпним. У солдатських і рекрутських піснях звучать різні мотиви, а саме туга за домівкою та сім'єю, нарікання на долю, прокляття панам, що насильно віддавали в солдати, офіцерам, які знущалися з новобранців, страждання й смерть поранених, що ненавидять тих, хто затіяв війну. В суботу пізненько, в неділю раненько кувала зозуля, та й все жалібненько. Ой то ж не зозуля, то рідна мати, вона виряджала сина в солдати. Іди, іди, синку, іди, не барися, на третій годочок додому вернися. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то ти б переплила все чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то б ти переслала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, Боже ж мій, Боже, в якій я неволі. Яка основна тема пісні «В суботу пізненько»? А які події або ситуації описуються в пісні? Які емоції та почуття передаються через текст пісні? Які символи та образи використовують у пісні і які значення вони мають? Які художні прийоми використовують для створення образності та атмосфери в пісні? Автор невідомий, це народна пісня, жанр суспільно-побутова, солдатська пісня, рід ліроепос. Тема пісні – це туга матері за сином, якого вона виряджає у солдати, та його страждання на чужині. Ідея – возвеличення материнської любові, а також зображення важкої долі солдата, що відчуває біль і самотність на чужині. Головна думка цієї пісні – це материнська любов і турбота не знають меж, а солдатська доля сповнена страждань та небезпек. Настрій пісні сумний, сповнений туги та болю, римування перехресне, а художні засоби, які були використані, це епітети, рідна мати, звертання «Іди, іди, синку, ой, Боже ж мій, Боже».
Які образи були використані в цій пісні? Це зозуля, образ, який символізує тугу, смуток, втрату, образ матері, символ материнської любові, турботи та страждання, образ син, образ солдата, козака, який страждає далеко від дому, та Чорне море – це символ великої відстані та нездоланних перешкод. Життя жовніра, тобто солдата австрійської армії, нічим не відрізнялося від життя солдата царської армії. Про це переконливо свідчать жовнірські пісні, що мають ті самі мотиви, що й солдатські. І хоча пісні цього циклу сумні за змістом, проте й у них буває місце для гумору, особливо коли про свою тяжку долю розповідає молодий жовнір. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму ж я тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелино, у глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду молодь жовнір жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я ж тебе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. Будь ласка, відскануйте ку ар-код та прослухайте цю пісню. Яка основна тема пісні «Ой, хмариться, туманиться»? Які події або ситуація описуються у пісні? Які емоції та почуття передаються через текст пісні? А які символи та образи використано в пісні і які значення вони мають? Які художні прийоми використовують для створення образності та атмосфери у пісні? Давайте поміркуємо. Доведіть, що суспільно-побутові пісні відображають соціальне явище життя в Україні в різні історичні періоди. Чим близькі і чим відмінні солдатські, рекрутські та жовнірські пісні? Знайдіть і випишіть постійні епітети з вивчених суспільно-побутових пісень.
Будь ласка, напишіть, які, з яких суспільно-побутових піснях використано ці художні образи. Так, перший образ – це наймицька пісня, другий – це козацька і третій – чумацька. Доберіть і запишіть у зошит до кожного різновиду суспільно-побутових пісень по п'ять-сім слів асоціацій. Які можуть бути асоціації? Художній образ, географічна назва, стать або вік людини, соціальний статус, настрій та інше за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер пограємо у гру «Так чи ні». Скажіть, у наймитських піснях звучить мотив тяжкої праці козака, так чи ні? Ні. Жовнір – це солдат австрійської армії? Так. Суспільно-побутові пісні належать до ліричних творів? Так. Битий шлях – приклад художнього паралелізму. Ні, це постійний епітет. Твір «Ой, матінко-вишня» належить до календарно-обрядових пісень. Це так чи ні? Ні. Більшість суспільно-побутових пісень мають сумний настрій. Так чи ні? Так. Чумаки запрягали коней і долали далекий шлях до Криму або Дону. Це правильне твердження? Так. Солдатські і козацькі пісні мають подібні мотиви. Так. Пісня «Ой, хмариться, туманиться» розповідає про труднощі в чумацькому промислі. Так чи ні? Ні. Про молодого жовніра. І давайте ще закріпимо вивчене у відповідний уривок із суспільно-побутової пісні з його різновидом. І так, перевірте себе. І вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що...
І запишіть домашнє завдання. Підручник, сторіночка двадцять перша, завдання десяте, друга частинка. Підготуйтеся до виразного читання чумацьких і наймитських пісень. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. До побачення.